Н М Т дві тисячі двадцять три, математика, демонстраційний варіант, завдання вісім. Обчислити значення виразу. Перед нами логарифм добутку. Логарифм вісім помножено на а за основою два. Логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів множників. Запишемо. Логарифм восьми за основою два додати логарифм а за основою два дорівнює. За означенням логарифма логарифм вісім за основою два буде такий показник степеня, до якого треба піднести два, щоб отримати вісім, і це число три. А логарифм а за основою два нам даний за умовою це чотири, тому додати чотири дорівнює сім. Відповідь сім, і це відповідь Б.